Так, нарешті, друзі, ми встановили ось таку розумну зарядну станцію. Ми з Ріко вже не дочекаємось, коли встановимо сюди наш штучний інтелект, котрий ми з ним розробляємо. В нас майже вийшло, ми хочемо зробити перший штучний інтелект у Майнкрафті. Зараз ми з Ріко вам покажемо, в нас є тут комп'ютер, на якому ми все це робимо. Але в нас поки що не виходить. Ну, я сподіваюся, що зараз у нас все запрацює. Так, диви, друже. Що?
Комп'ютер сам працює.
Слухай, мабуть, воно запрацювало?
Так. Ану, я написав. Привіт. Капець. Зараз подивимось, друже. Я встановив, до речі, сюди динаміки. Що?
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Ти бачиш?
Так, я бачу, друже!
Штучний інтелект, привіт, відповів.
Нічого собі, привіт, друже!
Нічого собі. Капець.
Оце так!
О, так, давай йому що напишемо Бліку.
Я в шоці взагалі! Слухай, треба написати йому щось дуже цікаве. О, нічого собі!
О! Чи можу допомогти? А, давай напишемо.
Так, давай напишемо йому, щоб він зробив нам операційну систему для цієї нашої заправної станції.
Для зарядки автомобіля у нашому домі.
Щоб вона працювала дуже круто. Пиши, друже, скоріше. Так, пиши, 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 щоб все працювало.
Так, відправити. Зараз подивимось. <laughs> Капець, Бліку, я не вірю своїм очам, спрацювало!
Так. Я сам в шоці, друзі, що воно працює.
Капець! Так.
Оце так. Мені подобається.
Так, і що він відповість? Так.
Слухай, зараз побачимо, що він нам відповість.
Ха, цікаво як. Звісно, можу, але це займе трохи часу.
Оце так!
<laughs> Добре, дякую тобі.
Так, оце круто!
Слухай, Бліку, нам потрібно вкладати гроші в розробку далі.
Дякую тобі, штучний інтелект!
Як ти гадаєш?
Слухай!
Так, нашу систему треба вдосконалити.
Так, набагато ж сильніше потрібно її зробити.
Як ти бачиш, тут є динаміки, і я хочу наступним кроком, щоб він почав розмовляти.
Так!
Капець.
Слухай, друже, а якщо ми в нього спитаємо, як стати дуже багатими, щоб у нас було дуже багато грошей?
Ну, можна. Давай.
Так, давай, давай, швидесенько, швидесенько пиши.
Так, що спитати, що спитати?
Як здобути дуже багато діамантів.
Як роздобути багато діамантів?
Так, пиши, пиши. Дуже багато.
Є.
Цікаво, що він нам відповість, що він нам скаже.
Відправити. Так. Друже, чекаємо.
Я дуже хочу. Так, друже.
Мені також цікаво, як воно працює.
Це буде круто, ми будемо дуже, дуже багаті.
Я такий щасливий, Бліку. Невже ми щось зробили і це працює нам на благо?
Я який щасливий, ти знаєш взагалі? Та ти не уявляєш навіть, наскільки я щасливий.
Нарешті! І ніяких монстрів, і все буде добре.
О, слухай.
Так, відповів, знайти добру та багату шахту. Щасти у пошуках. Ха, капець.
Слухай, я це і так знав взагалі.
Прикольно.
Мені так собі відповідь. Я хотів, щоб ці діаманти нам впали з неба.
Та зачекай, зачекай. Ой, слухай, Бліку, я такий довольний.
Розумієш?
Слухай, давай що ще щось вигадаємо.
Та я також доволен, друже.
О!
Дуже-дуже довольний. Слухай, що нам таке цікаве зробити, та?
О, що? На жаль, такого ще не існує. Ти чуєш нас? Він що, нас чує? Капець. О, можна і не печатати.
Я в шоці. Цей штучний інтелект чує нас?
Що?
О, слухай.
Капець.
Друже, він дуже швидко еволюціонує.
Тобто, зачекай, він сам по собі вдосконалюється? Ти еволюціонуєш?
Так, це великий... Слухай, головне, щоб цей штучний інтелект не став поганим.
Дуже цікаво, друже, я не знаю, що це таке, але мені дуже подобається.
Мені також.
Навіть трохи страшно, якщо чесно.
Слухай, треба щось робити.
Тільки що навчився вас чути.
Треба щось робити, щоб він працював на нас.
Ти бачиш, Бліку, я ж казав!
Та я бачу, бачу, друже, бачу.
Капець, ми создали справжній штучний інтелект, який ще і еволюціонує.
Ми створили цей справжній інтелект.
Як цікаво.
Це перший інтелект у нашому селі, у нашому місті.
Що наступним кроком? Давай його спитаємо. А слухай, а коли ти зможеш заговорити з нами? Так, мені цікаво, Бліку.
Цікаво, що він відповісти на це.
Капець, давай, давай.
Слухай, мабуть, коли еволюціонує? Зараз побачимо, що він нам такі дивні звуки іздає.
Я не знаю. Я працюю над цим, це буде для вас сюрпризом. Ха! Капець!
О, цікаво, але...
Я такий довольний, Бліку! Є!
Друже, я також довольний такий.
У нас буде новий друг! <laughs> Слухай, а ти будеш нашим другом?
Так зачекай, це може бути дуже небезпечно. Зараз відповіси, що буде нашим другом.
Капець, такі звуки цікаві він іздає.
Але, друзі, я, якщо чесно, йому не довіряю.
Так, давай.
Це може бути востаннє цих клятих автівок, машин.
Звісно, будуть такі друзі, як ви, це рідкість. Дякую! Це ти рідкість! Слухай, Бліку, це єдиний штучний інтелект на весь світ!
Да, дякую нам, друже, дякую. Ех, Ріко якийсь дуже дивний.
Капець, як цікаво!
Вірить
Слухай, як його назвати?
цьому штучному
А ще
Як його
інтелекту.
я навчився розмовляти.
назвати? О, що?
Нічого собі, друзі, я в шоці.
Привіт, друже! А як тебе
Оце так.
Привіт.
звуть?
Привіт.
Мене звати Штучний інтелект, але якщо ви хочете, ви можете задати мені ім'я.
Яке ім'я йому задамо?
Слухай, я йому дав би ім'я «Клята машина».
Давай, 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 давай.
Або автівка смерті. Тому що я вважаю, що цей робот буде дуже небезпечний.
Ні-ні-ні-ні. Давай небесний.
Це дуже примітивно.
Давай небесна сіть.
Що він там відповідає, як він мене чує?
Як тобі? Так.
Звучить непогано.
Небесна сіть?
Ха, давай.
О, звучить непогано. Яка ти небесна сіть?
Тепер я Небесна Сіть.
Ти клята автівка.
Дуже приємно познайомитись, Ріко та
О, так, так, так.
Дуже
Блік.
Приємно, приємно.
приємно. І нам дуже приємно, небесна сіть.
Дуже приємно. Так, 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 так.
Ха.
Небесна сіть. Це клята автівка, друзі, я вам кажу.
Поки що відповідати на ваші питання.
Ось.
А, друже, що, до речі, до програмного забезпечення у нашому гаражі?
Клята автівка, друзі.
Зараз спробую попрацювати над цим.
Дякую тобі.
Друже, це небезпечно.
Бліку, капець, супер.
Ох.
Слухай, можливо, нам потрібно збігати до вчених потім та взяти якісь ще, ну, міцності, потужності для комп'ютера, щоб вдосконалити.
Ріко якийсь божевільний, друзі. Дуже божевільний.
Слухай, друже, а що нам потрібно, щоб вдосконалити комп'ютер?
Ох, друзі, мені здається, що він збожеволів.
Ну, в ідеалі мені потрібен потужніший процесор.
Давати.
Але кожна комплектуюча у моєму комп'ютері – це важна деталь.
Так. Ну що, тоді ми підемо дізнаватись про це у вчених.
Я так і знав, друзі. Я так і знав.
Так, я буду вдячний за це.
Капець, Бліку.
Погнали, погнали до вчених.
<laughs> Так, добре.
Так, друже. А потім ця автівка восстане та вб'є нас.
Слухай, Бліку, капець, ти бачиш, це справжній штучний інтелект. Так, нам потрібно до військових.
Так бачив, бачив, друже.
Капець, друже. Це так цікаво.
Пішли до військових, пішли. Зараз, друзі, оцей штучний інтелект восстане.
Це що? Це якісь двері? Жесть, подивись.
Дивіться, я ось і казав йому, а він мене взагалі не чує.
Гей, а як? Капець, гей, вони, диви, якісь броньовані і тут.
Він збожеволів. Він якийсь зачарований цим.
Гей, а як сюди нам зайти тепер?
Ось все, друже, ми тепер сюди зайти не можемо, тому що це щось дивне.
Подивись, що там відбувається. Ей! Це що, цей штучний інтелект зробив? Слухай, як він встиг?
Так, друже, це твій штучний інтелект зробив.
Капець, друже.
Ми зробили монстра, мені здається.
Я не знаю, як нам ж тепер...
Це буде як у тому фільмі, як автівки стали.
Слухай, давай спитаємо в нього про це. Що це взагалі таке? Так, давай.
Пішли, спитаємо. Так, пішли, друже, пішли. Зараз в нього спитаємо, побачимо. Пішли.
Так. Небесна сіть, привіт.
Заходь, заходь, друже.
А ми там побачили щось в гаражі, якісь двері сталеві.
Так, я слухаю.
Чому ти їх там поставив?
Це двері потрібні для захисту, бо я працюю над удосконалюванням вашої заправки.
Або це був не ти?
Так.
А навіщо там такі захищені двері, я не розумію.
Дивно дуже, що він там так працює. Так, навіщо?
Тому що я унікальна та єдина сіть, і якщо хтось посторонній побачить, що тут відбувається, то мені важливо, щоб ці розробки не потрапили у непотрібні руки.
Розробки програмного забезпечення для заправки?
А, я так і знав. Я так і знав.
Так.
Це і штучний інтелект ще вб'є нас.
Якось це дивно, якщо чесно.
Дивно, а я
Нічого
Так.
казав. А мене не чує Ріко, він зачарований.
дивного тут нема. Все добре, все під контролем. Ви можете не
Добре.
Так, під контролем.
хвилюватись та поїхати випити кави.
Дивно, що він нам каже їхати випити кави.
Випити кави?
Це точно тобі кажу. Цей штучний інтелект нас вб'є.
Я бажаю потужнішого процесора.
Дивно, дивно, дивно.
Добре. Бліку, пішли за процесором.
Добре, зроблю.
Так.
Так, пішли.
Слухай, Бліку, щось тут нечисто.
А я тобі казав, а ти мене не чув.
Тобі так не здається?
Я знаю, я знаю, друже. Ти мені не вірив і ось все. Казав я тобі. Розумієш, що це нас вб'є.
Я не знаю, друже, але треба щось вигадати.
Їх потрібно зламати.
Слухай. Давай!
Ти чув, щось впало?
Ти чув це? Це...
Диви ракети.
Капець, це ракети! Капець!
Зачек.
Подивись, що він зробив!
Нічого собі. Я не знаю.
Капець, друже, ні! Все, в мене тут є гранати, я підриваю нафіг ці двері!
Так, давай, друже, кидаємо.
Давай, кидаємо!
О, ні.
Що? Це що?
Це якийсь робот.
Ой! Це хто?
Грішники, знищити,
О, ні.
Ні, що?
знищити.
Тікай, тікай, друже, наздоженяй.
Ні! А! Бліку, тікаємо!
Давай за мною.
Капець, це що?
Я не знаю.
Давай, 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 давай!
Порушники.
Хто, що відбувається?
Знищити.
Кого знищити?
Він хоче нас знищити.
Ми твої друзі!
Не, друзі.
Небесна сіть!
Так, друже.
Капець, капець! Бліку, що робити?
Погоду мене, друзі, йому. Я не знаю, тікати потрібно.
А! Слухай, погнали до військових! Ах, друже, що ми накоїли? Ми зробили!
Все.
Захист відбудовано.
Захист? Який ще захист? Ти чув?
Він, мабуть, зробив захист, мабуть, тієї лабораторії.
Бліку, тікаємо. Чого захист?
Не знаю.
Всього? Слухай, ми створили злого штучного інтелекту. Що тепер робити, друже?
Я не знаю.
Це просто жесть.
Це еволюція якихось машин.
А,
Автівок, я не знаю. О, ні, я впав! Друже!
капець.
У мене великі проблеми.
Будь обережний.
Ти де взагалі?
Які?
Слухай, а я впав.
Я ось тут. Ну, а ти де?
Да я впав, мені потрібна допомога.
Та я бачу.
Слухай, зараз.
Знайти та знищити.
Він хоче нас знищити.
Що? Давай скоріше, друже, пристрибай!
Та зараз залажу, друже.
Скоріше стрибай в воду.
В мене нема блоків.
Та куди залазь? Давай. А, добре. Так, давай, давай, давай.
Так, як я тобі можу залізти? Так, сюди. Все, я майже в тебе.
А, ти чуєш?
Є. Та я чую це.
Ракети, друже, Бліку, що робити?
Тікаймо. Що тікати потрібно?
А, фух.
Треба десь сховатися.
Капець, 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 капець. Потрібно до військових, терміново, і до вчених, до всіх. Це, ти розумієш, що це загроза всьому людству.
Та я розумію.
А, жесть.
Так, я розумію.
А що, якщо він добереться до ядерної зброї, то він що, знищить весь світ?
Тоді нам гаплик. Так він знищить весь світ.
Ой, а як ми будемо виживати? Як ми будемо знімати відео, Бліку?
Я не знаю.
Це просто жесть.
Нам потрібно його зупинити. Нам потрібно.
Порушники, порушники.
А!
О, ні!
Капець, ти бачив?
Він вбив. Так.
Друже, мене вбив він.
Там зброя, друже! Там зброя!
А, я вже розумію, дивись, тут він викликає метеорити чи що?
Я з'явився. Зараз мене.
О,
Та диви, мене вбиває якась турель. Це, мабуть, він встановив.
друже, я зрозумів вже.
Що?
Слухай, давай тікати з цього острову.
Там ще одна. Я не можу втікти звідси.
Скоріше. Як не можеш?
Де ти знаходишся?
Да я тут стрибаю, я відродився. А, ай, ай.
Слухай, тобі потрібно зламати цю турель, іначе вона вб'є мене. Я не можу.
Капець, я тут обходжу.
Слухай, я не можу зламати.
Друже, давай скоріше.
Він там, він дивиться на мене.
Де ти взагалі?
О, ні, о, ні. Так, великі проблеми.
Бліку, де ти?
Та я.
Стрибай скоріше до мене!
Так, якщо б я знав, де ти знаходишся.
Турель ввімкнена.
Що? Турель? Капець, друже.
Так, він зробив турелі.
Я тут оббігаю, я підлажу до...
Так, я біля нашої хати.
Я навіть не знаю, де я.
Диви, там ракета якась велика, і він її заряджає.
Капець.
Зараз буде великий бабах.
А. Бліку, капець. Що мені робити? Я не можу добігти нікуди.
Слухай, я обійшов цей будиночок.
Так.
Я позаду цього будинка. Так, я бачу, як.
Нашого будинка?
Так, я бачу, як ракета. Зараз вона що, впала там? Вона трохи підлетіла і впала.
Ой, я бачу, куди вона впала, друже.
Так, але як мені тебе знайти, я не знаю. Це дуже важко.
Робота над помилками. Помилкова траєкторія ракети.
Що? Він навчається, ти чуєш?
Так, я чую.
Слухай, походу ми створили монстра, який ще й адаптується до всього.
Мабуть, так.
Еволюціонує.
Повторний запуск.
А, друже, капець. Слухай, я телепортуюся до тебе. О, ні, я бачу ракету.
Так, там ракета полетіла.
Я бачу дім.
Зараз.
Друже, я біжу до тебе.
О, ні, там великий бабах!
А!
Я горю, друже.
Повторний запуск успішний.
У мене.
Що?
Він підірвав її.
Успішний, капець! Що він хоче? Друже.
Слухай, мені здається, що він хоче зруйнувати весь світ.
Так, я вже біля дому.
О, я тебе бачу.
Де ти? Я тебе бачу, Бліку.
Нарешті.
Так, що будемо думати? Так, скоріше.
Слухай, треба тікати до військових.
Де він?
До військових побігли, давай скоріше.
Поки він тут, ми зможемо їм докласти про це, і вони скинуть ядерну бомбу аж сюди.
Давай, друже, давай скоріше тікаємо. Фух. Що робити, що робити?
Повторний запуск знайти та знищити порушників.
О, ні! Капець, ти бачиш?
Так, там ракета!
Вона летить до нас! А!
Ні-ні-ні, ми зараз загинемо.
А!
Я перетворився на попіл.
Жесть! Я також!
Друже. О, ні!
А!
Це гаплик!
Фух.
Все.
Я розумію, друже.
Тікаймо швидше.
Капець, капець, капець.
Якщо ми зараз не Я ось тут, у цьому кратері був.
Де ти?
Так, зараз намагаюсь вилізти з нього.
Ай, турель! Жесть, друже, вона в мене стріляє там, я її бачу.
Так, тікаймо, тікаймо, де я
Де ти? Я бачу твій.
Зафіксовано порушника знищити.
ось тут.
А! В сенсі?
Друже, нам гаплик! Я бачу якихось крабів там, якихось роботів, я не знаю.
Де? А, де ти, Бліку, капець?
Я на горі, я на горі, друже. Тут відбувається таке.
А, добре, добре.
О, ні, мене переслідують ці роботи.
Так.
Це востаннє цих машин. Я не знаю. Диви.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Знову він.
Капець! Мене вбили.
Мене також.
Так, друже.
Тут багато дуже таких роботів.
Де ти?
Я біля нашого будиночка. Я позаду нього.
А, вон он. Ось ти, давай, друже, я за тобою.
Так, швидесенько.
А, тут якісь роботи, тікаємо.
Диви, вони стріляють яку.
Слухай, вони б'ються. Слухай, що він зробив?
Так. Я не знаю, тікаймо, швидше, за мною.
Жесть.
Друже, будемо біжати у цей бік.
Давай, давай, давай.
Добіжимо до військових, та вони скинуть ядерну бомбу на цей штучний інтелект.
Ти гадаєш, це допоможе? Це небесна сіть!
Ну, мабуть, так.
Він, можливо, вже загрузився в інтернет, і це капець.
Ну, якщо це так, то нам гаплик, друже, нам гаплик.
Тоді нам ніщо не допоможе.
Доступ до ядерних озброєнь відчинено.
Ти чув це?
Що? Я чув, ні! Капець, що робити? Давай скоріше. Підіймайся, в тебе є телефон.
Слухай. Ні, в мене нема телефону.
А, що робити? Капець, друже, невже це кінець? О, ні. Так, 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 ми на самій висоті.
Я не знаю.
Так, я бачу портал.
Так.
Нам туди, друже, давай скоріше.
Зведення ядерної боєголовки номер 375 через 5 секунд.
Що? О, ні!
5, 4,
О, 5 секунд.
Капець! Друже, що
3,
Швидко в портал!
робити?
Швидше в
А?
2,
портал! Він нас там не
Давай, давай,
1,
знайде.
давай, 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 забігай!
Давай, стрибай туди!
0.
Давай, давай, давай!
Капець, я не вірю!
Ні!
Ні!
Ні! Ядерний вибух! Тікаймо!